Середа, 5 червня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – місяць. Про що говорить карта? День може здатися несприятливим. Причиною цього може бути поганий сон, який приснився. Не варто надавати особливого значення своїм снам і лякати себе примарами та містикою. Якщо перед тобою стоїть якась важлива справа, нехай навіть неприємна і складна, не слід її уникати. Адже після подолання страху обов'язково піде щось нове та цікаве. Просто потрібно зібратися з духом і зробити цей важливий і відповідальний крок. День варто приймати таким, яким він є. Незважаючи на всі побоювання, хай і повільними кроками, але треба рухатися вперед, а не назад. Вже пізніше можна буде виявити, як багато ти досяг. Друга карта – двійка мечів. Про що говорить карта? День не дуже комфортний і навряд чи відзначиться великими перемогами. Але сьогодні для тебе є дуже велике завдання на опрацювання. Двійка мечів не про те, що ти не можеш діяти. Вона про те, що ти думаєш, що не можеш діяти. У цій ситуації ти здатний вирішити усі свої проблеми. Але ти цього не робиш. Тебе тримає якийсь твій минулий досвід, хибна модель мислення, внутрішні блоки. Ти тягнеш час, намагаючись утримати якось тобі одному зрозумілий внутрішній баланс. Хоча, можливо, ти втрачаєш останні шанси на досягнення мети. Так от, сьогодні проаналізуй, у чому сьогодні ти гальмуєш і чому. Чому не дієш і в чому сам собі заважаєш йти вперед. Третя карта – дев'ятка жезлів. Про що говорить карта? Абстрагуйся від ситуації, прислухайся до свого внутрішнього голосу. Дев'ятка жезлів попереджає, сьогодні нікому нічого не варто говорити про себе та свої плани. Це необхідно, щоб ніхто не міг на людину негативно вплинути. Краще побути на самоті. Особливо необхідно остерігатися вступати в діалог із тими людьми, з ким нещодавно була сварка. Можливе повторення конфлікту. Якщо є можливість, на роботі краще взяти відгул та залишитися вдома. Слід прислухатися до свого внутрішнього голосу під час прийняття рішень, щоб знову не наступити на ті самі граблі, що й минулого разу. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.